Всім привіт, друзі!
Всем привет!
І сьогодні ми для вас підготували таку гру, як називається Спрункі Італійський Brainbrot. Е, тобто італьянські моди, італьянські деякі тут італьянські моди, я вже бачу тут а, от балерина капучино, потім
Лавака Сатурна Сатурнита.
так, бачу Сатурна Сатурніта, а далі, далі по картинці.
Не, лавака Сатурнита. Лавака Сатурнита.
Далі я не бачу. Будемо зараз дивитися, це по картинкам, те, що я замітила. Зараз будемо дивитися з вами персонажів і е, яка музика буде грати в Спрунки, і які іменно тут моди далі є. Зверху є галерея, в яку ми далі вам покажемо. Зразу написано Фрулі Фрула.
А, флули флула, все забыла.
А, блін, реально, це ось кава збоку йде. І оце цей пінгвін, але він уже йде як в хорорі.
Это, ну это птица.
Пінгвін, там був пінгвін, чи птиця?
Это птица.
Так?
Да.
Е, дивіться далі, друзі. Це у нас чомусь не ставиться, йдемо далі. На ньому не будемо зациклюватися, але я думаю, все-таки в хорорі він стане. А це хто? Там такого нічого не було. Так? Це вже Спрунки придумали.
Угу.
Крок, крок.
И я.
Жаба. Вона теж не ставиться. Надіюся, поставиться далі. Е, тепер лавака.
О, может, надо всех посмотреть вот этих мобов, и они откроются?
Може бути. А ну-ка, давайте.
Всех так, да, посмотреть.
Іменно. Е, іменно зараз ми потім в кінці поставимо, які моди тут є, а не со Спрунки. Лавака Сатурно Сатурніто.
Сатурну. Да.
Але прикольно зроблено так.
Лава. Ка.
Ти прикольно.
А это кто? А, Албузини Жилафини, что ли?
Що? А, я зрозуміла. Я, друзі, напишіть, будь ласка, я не пам'ятаю, да, жираф, е,
А, все, я пам'ятаю, як це.
жираф, а далі я не пам'ятаю.
Жирафини.
Але теж це мод придумали з цієї олітки, придумали цей знаменитий мод.
Мелони.
Прикольно. А це хто?
Бобрити, боб, елефанто, елефанто, брибрити, бобрито, кокосині.
А чого воно хорор?
Бобрито, кокосиница.
А, да, це кокос, а це... Ну, так в нього полголови немає, я не розумію, хто це.
Это бобрини. Кокосини. Бомбондири, крокодили.
Ти думаєш?
О, де мой де любимый.
Звук не люблю. Наша улюблена, і моя улюблена, наша улюблена балерина капучино.
Это моя улюблена.
Е...
Ми-ми-ми-ми.
Так, ем, я спеціально, у нас навіть є з бісера викладати балерину капучино, я купляю.
Ребята, э, Бари, э, то есть, ребята, вы знаете, что есть но-но-но, балерина капучино, но-но-но, эспрессона сеньора. Бом, бомбандили,
Свиня. Я не знаю.
о, свинини.
Свиніні, свиніні бомбандіні, да?
О, есть из мультика такое лицо из страшных.
А прикольно вообще.
Есть из мультика такое лицо из страшной сказки поросят.
Е, я діло в тому, що, що я не очікувала побачити цього свинтуса, цього поросятку. Але мене удивило, реально мене удивило дуже ці спрунки.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Тралалела, тралала.
Ри-ри-ри, ла-ри-ла.
Так, іменно він, клас. Я просто в захваті от того, що тут в основному все-таки є ці меми. Я думала, буде в основному спрунки. Далі у нас що? Ух ти, йо, я не очікувала і тут.
У. А кто это? Кто это? Галам Маламан Ламан Маламан.
Да, і воно... А я би не виговорила. У мене Міланка тільки може їх виговорити. Я не можу.
Галам Маламан Ламан Маламан.
Капець.
Як то я можу?
Корон. Він сумний.
Ванда теж не ставиться?
Венда теж не ставиться. В чому прикол? Я не розумію.
Мама, ты ведло уже показывала?
Так. У нас, по ідеї, зайчиха, це вона така і є, так?
Мадин-дин-дин-дун.
Хіба?
Чем это Мадин-дин-дин-дун? Там больше апельсинов нету.
Е, я, мені чесно, і що немає тут тун-тун-тун Саура, я якось
А может, Тун-Тун Саул это будет вот этот классный, который закрытый?
не знаю, ну зараз подивимося. Галерея. Тут написано, зверніть увагу, цю гру розробили компанія Америка, а не Спрунки. Смерть, травми, мутації тощо персонажів у грі змінюються місцями на основі вікі та фандомних С Р О В. Дивитися наступну таблицю змін. Вам потрібно відкрити шістдесят кадрів, інакше деякі анімації персонажів будуть сіпатися. Якось так. шістдесят кадрів. А як тут відкрити шістдесят кадрів?
Угу.
Це типа пока, по, показує, як зробити шістдесят кадрів вмісто цього. Але я все одно не поняла, друзі, хто зрозумів? Напишіть, будь ласка. Так.
Далі.
<laughs>
У Венди забрали її волосечко. Цей кус, куснув. Угу.
О, так мило.
Ммм, мілашки.
Ой, такой милый.
Тук.
Он такой милый. Вот это, который шоколадку ест.
Бачите, тут написано, тут написано, як кого звати, хто це є, так.
Он милый, который ест шоколадку. Той милый.
Сімон.
Симон.
Сімон. <laughs> Це Мон.
Симон.
Сімон. Це Сімон, це Орен.
Симон.
Арнольд і Клукар.
Гангстер футера криминалела.
Так, дванадцяте тринадцяте дві тисячі двадцять четвертого. Типа фото зроблене. Бачите, зверху написано, які фотографії. Але за шістдесят кадрів я таки не зрозуміла. Будемо дивитися, що буде далі. І що я вам хотіла розповісти. Спрункі, італійський мод Brainbrot. Це те, що трапляється, коли спагеті, сюрреалізм та синтезаторні ритми стикаються в одному прекрасному абсурдному реміксі. Натхнений перебільшеними італійськими стереотипами, культурою мемів та відчуттям брейнротів. Ви знаєте це, коли відчуваєте. Цей мод пропонує кумедний, приголомшливий музичний досвід, який зовсім не сприймається серйозно. Це гучно, це смачно, це чистий хаос з пастою та ритмом. Далі у нас іде хорор. Будемо дивитися? Та ну ладно.
Бри, бри, дикус, дикус. Це, да.
Це оця малінка, але це не хорор.
Це бри, бри, дикус, дикус. Давайте подождем.
Нічого, тут нема хорора. Але коли його поставити, може...
Так вообще-то это холодно.
Не, не ставиться тут хорор.
Тут почти все итальянские мемы. Да?
Угу.
Ну только эти два нам интересно, то есть три. И в это еще.
Друзі, напишіть, будь ласка, на жаль, тут немає хорора. Я думала, що тут є хорор.
Так это и есть холод.
Це просто заходиш так, воно під хорор і зроблено. Але, на жаль, воно нічого, як ви бачите, не це, не підключається.
Может, разработчики не доделали персонажа?
Ні, персонажі тут є, але їх треба спочатку зробити якось, там шістдесят, шістдесят цих треба. <clears throat> На жаль, на жаль, мені не подобається.
Ага, ламалама.
Які в них зуби.
Где? Где? Во!
Як співати капу капу. О, дерево. Дерево поставь.
Ну, так я ж тобі казала.
А, а вот это солнце.
Я ставлю.
А. Идите попу.
Тепер в кінці ми, я хочу поставити іменно мемів. На жаль, оцих. Ну, давай пробувати, де там ще меми були.
Это...
Це не мем. Ось це Сатурно, Сатурніто. Це
Не, это буде ставь.
не ставлю.
Не громко.
Балерина капучино.
Я дерево поставлю мой любимый.
Не хочу не ставитися.
Дерево мое любимое. Нет, дерево хочу.
Ні, е, я в рядок виставила меми. Друзі, напишіть, як кого звати. Якщо ви... Який ваш улюблений персонаж з цих персонажів, що я поставила?
У меня, например, ри ри ла ри ла бобрини кокосини бананина капучино, капу, то есть на кап, ка, э, э, то есть бобрита кокосини и бобо, да, да,
Коротше, тебе всі. Я зрозуміла. Тебе всі. Ух ти. Так, тепер ці. Що це було? На жаль, ні Венда не ставиться, нічого не ставиться.
да, почти ничего.
На жаль, на жаль, Венда не ставиться.
Почему вы одну не ставили? Почему, а почему они все их не доработали?
Три персона, три персонажі, я не знаю.
Они всех не доработали почти.
Друзі, а на цьому ми закінчуємо.
Да.
На жаль, три мема наші не ставляться. Ми так і не розібралися, як їх поставити.
Угу.
Якщо ви зіграли в цю гру і ви знаєте як, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Да.
Ми обов'язково хотіли би дограти в цю гру іменно з тими мемами, що у нас маються.
А то, а то, а то,
На цьому ми з вами закінчуємо цю ідеальну гру. Нам дуже сподобалися італьянські меми, які тут знаходяться, самі персонажі дуже класні, дуже позитивні, зроблені дуже просто бомба, просто клас. До нових відео, друзі! Всім хороших вихідних! До нових відео! Всім па-па!
папа!